Інформаційні підсумки четверга, 22 червня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Замість російської церкви – дитячий садок. Депутати міської ради ухвалили низку земельних рішень. Аукціон на підтримку армії. Під час продажу ікон у Хмельницькому вторгували 74 тисячі гривень. Час відважних. Вийшла друком перша 1000 примірників книги, яку написав полеглий герой Євгеній Ролдугін. Замість церкви Московського патріархату на земельній ділянці в мікрорайоні Озерна буде дитсадок. Рішення про передачу землі на баланс Департаменту освіти та науки депутати Хмельницької міської ради ухвалили сьогодні на позачерговій 30-й сесії. Три земельних ділянки передали релігійним громадам ПЦУ, ще одну на вулиці Франка військовій частині. Депутати також розглянули питання щодо будівництва мосту через річку Південний Буг у Гречанах. Детальніше про ці та інші рішення Ірина Аріон.
Три земельних ділянки, котрі рішенням сесії раніше забрали у Московського патріархату на вулицях Шухевича, Володимирській і Франка, передали в постійне користування релігійним громадам Православної церкви України. За нині проголосували депутати Хмельницької міської ради на позачерговій сесії. І ще одну ділянку передали в державну власність для військової частини. Змінили й цільове призначення землі на вулиці Панаса Мирного.
Врегулювали всі процедури, які були пов'язані з земельною ділянкою на Озерній. Ми її передали під департамент освіти і змінили цільове під використання релігійних організацій на будівництво закладів освіти. На цій земельній ділянці буде будуватися дитячий садочок.
Депутати підтримали рішення про затвердження переліку з 27 об'єктів Департаменту освіти та науки. Це пов'язано із будівництвом укриттів в навчальних закладах громади. Цьогоріч на ці роботи виділили понад 100 мільйонів гривень.
До кінця червня очікуємо вже готову проєктно-кошторисну документацію на будівництво укриття в ДНЗ номер 23. Ну і це питання теж оперативно треба було врегулювати, щоб департамент провів відповідну процедуру і міг після того, як буде готове ПКД, почати влітку будувати нове укриття для 23-го дитсадочка. Далі в нас ЗОЖ-6, там виготовляється ПКД, ЗОЖ-13 і ЗОЖ-7. Це ті, які або мають дуже малесенькі, або не мають взагалі.
На сесії розглянули питання щодо будівництва мосту через річку Південний Буг в Гречанах. Зводити його за кошти з бюджету громади не будуть. Тому делегували ці повноваження службі місцевих доріг Хмельниччини. Стан мосту наразі не відповідає жодним будівельним нормам.
Проїзд і прохід, власне, по тій споруді заборонений. Попри те, мешканці Олешина ним користуються. Згідно проектно-кошторисної документації, то має бути міст довжиною 32 метри.
Дві смуги для руху автомобілів, два тротуари, дві велодоріжки, зовнішнє освітлення. Ми відразу планували, що ми його спроєктуємо і передамо до служби місцевих доріг, яка вже відповідно будуватиме цей міст за субвенційні кошти.
За словами Василя Новачка, цьогоріч службі місцевих доріг Хмельниччини передбачено субвенцію з держбюджету на суму 32 мільйони гривень. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
На Хмельниччині запрацював новий алгоритм реєстрації та перереєстрації авто. Відтепер висновок експертної служби МВС не обов'язковий, за винятком тих автівок, які пригнали з-за кордону. Постанова уряду щодо нових правил набрала чинності 15 червня. Окрім того, реєструвати автівку можна буде за допомогою двох смартфонів – покупця та продавця. Попри це, працівники сервісного центру МВС у Хмельницькій області закликають хмельничан не нехтувати безпекою та все ж зробити експертний висновок. Більше про все Олександра Семенюк.
Під час перереєстрації транспортного засобу висновок експертної служби МВС тепер не обов'язковий, за винятком першої реєстрації вживаного автомобіля, який привезли за кордоном. Ця постанова уряду набрала чинності 15 червня.
Таким чином, процедура купівлі-продажу становиться для наших громадян ще більш доступною. Необхідно лише громадянам записатися онлайн або офлайн через термінал, який розташований в будь-якому сервісному центрі МВС, потім надати нашому адміністратору необхідні всі документи. І близько ця процедура реєстрації транспортного засобу буде займати близько 25 хвилин при наданні всіх необхідних документів.
Реєструвати транспортні засоби можна буде за допомогою двох смартфонів – покупця та продавця.
Громадяни не будуть приходити в сервісний центр для реєстрації, вони можуть це зробити в будь-якому для них доступному місці. Можуть на вулиці собі зустрітись, переговорити, рішити, придбати транспортний засіб. Також можна це буде зробити і в органах місцевого самоврядування, тобто в ЦНАПах.
Зараз кожен повинен чітко усвідомити для себе ризики, які він покладає на себе, вибираючи саме це право не скористатися експертним дослідженням. Оскільки без проведення експертного дослідження документи, вузли, агрегати автомобілів виявити пересічному громадянину буде практично неможливо. Як наслідок, виникла висока вірогідність тому, що продавець і покупець залишаться без автомобіля, без грошей, а автомобіль відправиться на штрафмайданчик. Тепер операцію купівлі-продажу автомобіля двійника буде здійснити набагато простіше.
Автомобілі-двійники можуть бути виявленими під час проїзду блокпостів, зупинки патрульними та при технічному огляді автомобіля. Таким чином, відповідальність буде нести власник. Тож, якщо покупець хоче впевнитись в справності номерних знаків чи наявності непідробленого свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, тоді йому необхідно звернутись до експертної служби МВС. Вартість такого дослідження залишається незмінною і становить близько 350 гривень. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
74 тисячі гривень на потреби однієї з військових частин виручили з благодійного аукціону, який відбувся у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті напередодні. Лотами були ікони тернопільського майстра Володимира Шерстія. Він вперше надав свої роботи для благодійних торгів. На аукціоні представив 22 ікони. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Картина продана.
У Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті вже друге влаштували благодійний аукціон, гроші з якого спрямують на потреби захисників та захисниць України. У лютому цього року під час продажу картин Ігоря Куцого зібрали майже 90 тисяч гривень. Цього разу на аукціон «Мистецтво прискорить перемогу» виставили ікони заслуженого майстра народної творчості України Володимира Шерстія.
Перша моя виставка це була вона в Бразилії, в місті Куритиба. І там якраз на даний момент це був наш блаженніший Любомир Гузар. І я отримав від нього благословіння. І ви розумієте, я не то, що я щось готував чи ще щось таке, але просто так вийшло, просто подивився, а чому так, 20 років якраз цього часу.
На аукціон виставили 21 роботу Володимира Шерстія та ще один лот – сюрприз.
Всі виручені кошти, які будуть сьогодні зібрані в ході цього аукціону, будуть направлені на підтримку Збройних сил України, а конкретно на потреби однієї з військових частин міста Хмельницького, командир якої звернувся до нас з листом, з проханням допомогти в сумі 100 тисяч гривень на придбання високоефективного технічного оснащення.
Ще перед початком аукціону «Мистецтво прискорить перемогу» його учасники мали можливість ознайомитись із лотами, щоб визначитись, яку ж саме роботу вони хочуть придбати.
Представлена колекція, вона унікальна за своїм баченням автора, унікальна за своєю подачею, унікальна за своїм неймовірним світлом і теплом. І кожна із робіт, вона овіяна неймовірною любов'ю. От любов'ю, очевидно, та, що сяє від самого Ісуса Христа.
Як зізнався автор ікон Володимир Шерстій, аукціон у Хмельницькому для нього став першим у житті. Хоча після того, як повернувся із фронту, намагався організувати подібний у рідному Тернополі.
Коли я приїхав звідти, я був в 49-й, в Карпатській Січі я служив. Я хотів зразу зробити аукціон, я кинувся в нас Тернопіль на телебачення теж, і за кордон, там, і це, все, все. Ну, нічого з того не вийшло.
Під час аукціону продали 8 робіт. За них виручили майже 74 тисячі гривень. Як кажуть організатори, це не останні благодійні торги у Хмельницькому.
Кожен з нас має дати собі відповідь на запитання, що я зробив для перемоги і для України.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Вийшла друком перша 1000 примірників книги «Час відважних». Її автор – герой Євгеній Ролдугін. З 2014 року він воював за Україну. Загинув торік на Луганщині, рятуючи поранених побратимів. Повість «Час відважних» Євгеній написав у 2019-му. Знайшов видавництво, погодив обкладинку книги, але не дочекався, аби вона побачила світ. Після загибелі героя рідні продовжили його справу. Загалом планують надрукувати 10 тисяч примірників книги. Подробиці далі.
Олександр Ролдугін тримає у руках книгу, яку написав його син Євгеній. Це повість «Час відважних». У ній автор розповів про себе і побратимів, які стали на захист України у 2014 році.
Ця книга, вона як процес лікування і зцілення після військових дій, коли хлопці військові повертаються сюди до нас в наше цивільне життя, їм дуже важко адаптуватися в нашому світі.
Ці молоденькі хлопчики 20-річні, вони опинилися в таких місцях, там, де в здоровенних 40-річних чоловіків не завжди психіка й витримує. І, звісно, що йому захотілося поділитися світом тим, що він побачив, і те, що він відчув. І, можливо, саме тому ця книга вийшла щирою і відвертою.
Батьки пригадують, у дитинстві Євгеній багато читав, цікавився історією та географією. Професійно займався спортом, спочатку дзюдо, футболом, панкратіоном, пізніше бразильським джиу-джитсу, з якого і отримав найвищу нагороду – чорний пояс посмертно. Євгеній Ролдугін був активним учасником Революції Гідності. Після подій на Майдані він пішов на фронт.
Влітку, коли вже почались бойові дії, він почав кожну суботу приїжджати в Київ і проходити співбесіди в штабах всіх батальйонів, які тільки були в Києві. Йому всі казали, тобі ще 18, ти ще маленький, має бути 19. І він дочекався, коли 15 серпня йому виконається 19 років, він взяв всі свої медалі, всі грамоти за всі види спорту і приїхав в Святу Марію, тобто в батальйон Корчинського.
У 2019 році, після перебування у чоловічому монастирі, Євгеній сів писати книгу. Над нею працював 4 місяці.
Спочатку він мені дав прочитати книгу, як він тільки її написав. І він заходив і дивився уважно, уважно дивився в мої очі. А я відчувала ту біль, про яку він пише. І мені було це боляче, тому що багато всього він цього не розказував нам. І тому я зрозуміла, для чого, наскільки вона була для нього важлива. Тому що і я змогла його зрозуміти, що він відчував Коли він приїжджав сюди, йому було важко.
Перші примірники книги «Час відважних» мали побачити світ ще навесні минулого року. Та повномасштабна війна змінила усі плани. А вже у вересні на Луганщині, рятуючи поранених побратимів, Євгеній загинув.
Звісно, боявся, але просто розумів у той час, що я поступаю правильно і мені цього вистачало з головою. Якщо вже помирати, то за щось.
Після смерті сина батьки продовжили його справу. Рукопис передали у видавництво. Нині надрукували першу 1000 примірників книги. Загалом світ побачить 10 тисяч екземплярів «Часу відважних». Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Переможця міського етапу всеукраїнського конкурсу «Лідер читання 2023» визначили у Хмельницькому. Ним став 14-річний Костянтин Костик. Загалом до конкурсу долучилися майже 100 школярів. До фіналу дійшли лише 12. Переможець продовжить змагання за звання «Лідер читання області». Ірина Кондратюк продовжить.
Хто за легендою заснував Київ? Назвати потрібно усіх.
Кий, Щек, Хорив і Либідь.
Міський етап всеукраїнського конкурсу «Лідер читання 2023» відбувся у Хмельницькій бібліотеці філії номер 12. У фіналі змагались 12 школярів з громади. Перед цим кожен із них став кращим у відбіркових турах. Серед них і Анна Сокольська. Дівчина навчається у Масівецькій гімназії, каже, вже вдруге бере участь у читацькому батлі.
Я не дуже боялася, трішки хвилювалася, але цілком конкурс для мене не був дуже важким. Деякі питання знала, деякі не знала.
А ось для учня Хмельницького НВК номер 9 Максима Якима це перша участь у конкурсі.
Я колись приймав конкурси, але вони були всі фізичні, але не бібліотечні. Бібліотечні <laughs> тільки перший раз. В школі навчаюся, ну, цей рік закінчив нормально. Предмети, мабуть, саме улюблені – це зарубіжна література і українська література.
Тематика цьогорічного конкурсу «Весела подорож». Учасники побували на 5 зупинках, під час яких виконували усні та письмові завдання з історії України, географії, української мови та літератури. Програма читацького змагання розроблена у форматі вікторин та загадок.
Перше – це просто розминка, інтелект-старт, ми просто спілкуємося і отримуємо за це фішечки, смайлики. Друге – це вже серйозніше завдання, тобто там діти вже виконують, продовжують вірші, знаходять відповідності між авторами і творами. Наступна зупинка – це фразеологічна, визначити серед великої кількості фразеологізмів, які Між собою подібні і що вони означають. І остання зупинка – це буде фотовізитка. Це будуть портрети письменників, і мають діти відгадати, хто з них хто.
Загалом до конкурсу долучились майже 100 учнів 7-8 класів.
Конкурс направлений на інтелектуальний розвиток дитини, прищеплювати любов до читання, прищеплювати любов до бібліотеки, до книги.
Оцінювали конкурсантів члени журі за такими критеріями: читацька активність, загальний рівень ерудиції, літературна мова, артистизм і креативність.
Як на мене, досить складний конкурс. Це і артистизм, і, зрозуміло, знання книжкові, і загальні знання з історії, з культури України. Мені особисто подобається. Трошечки дивно, що учасники такі, знаєте, ну, сковані, вони ніби переживають, переймаються. Як на мене, не варто цього нічого боятися.
Переможцем цьогорічного конкурсу став Костянтин Костик, читач бібліотеки філії номер 15. Він продовжить змагання за звання «Лідер читання області». Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.